На своїй презентації Tudum Netflix нарешті показав тизер екранізації One Piece. Першою реакцією на нього було вже традиційне «Ну коли ж ви перестанете писати Полівановкою?». Офіційний український трейлер містив невірне написання прізвища автора манги Ейчіро Оди. Ми уже розповідали, що саби від Netflix часто грішать цим, тому що така робота повністю аутсорситься, та ще й переклад відбувається з англійської. А перекладачі з інглішу не дуже розбираються в японістиці і часто орієнтуються на Вікіпедію. А ось Вікі у нас абсолютно шизофренічна і називає Оду сенсея то так, то сяк. На жаль, позиція нашої Вікі незмінна. Ми запхали голову в сраку і офіційно підтримуємо російську систему транскрипції сторічної давнини, бо нема паперчика від міністерства про підтримку якоїсь з актуальних українських систем. Це буквально позиція Вікіпедія поза політикою. Здавалось би, люди, які повинні мати українізаторську і просвітницьку позицію, по факту займаються культурним колабораціонізмом. Дуже огидно і прикро. До речі, мені є що розповісти на тему Полівановки загалом і конкретно кейса з Вікі. Вам було б цікаво таке подивитись? Пишіть в коментарях. Що ж стосується самого тизера, то він виглядає нормально. Не так добре, як хотілося б, але й не так погано, як очікувалось. Нам показали екранізацію купи ключових сцен оригіналу, і вони виглядають доволі адекватно. Звісно, місцями не вистачає грайливості та карикатурності манги, але з цим нічого не поробиш. Питання викликає тільки Джокер, ем, точніше Багі. Ух, він багатьом буде снитись в кошмарах. Після тизера з'являється надія, що з цього серіалу може вийти щось путнє. Все ж Ода розповідав, що слідкує за процесом та узгоджує ключові моменти. Кінцевий результат зможемо побачити зовсім скоро. Всі вісім епізодів вийдуть тридцять першого серпня.
Споживаєш російський контент? Здохни!
Усім привіт, з вами хворий пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розповім вам про рекомендації манги від Хідео Коджіми, неочікуваний анонс по культовій франшизі і трохи зачеплю темну сторону японської айдол-індустрії. Візьміть собі щось прохолодне, вмостіться позручніше, не забудьте поставити вподобайку і поїхали. А тепер у нас анонс манги. Чи то бандесіне? Важко сказати. Видавництво Ірбіс принесло дещо дійсно незвичне, а саме Сейнт Сейя Лицарі Зодіаку, Одісея часу. Сейнт Сейя – це культова шонен манга з вісімдесятих. У нас про неї навряд чи багато хто чув, але в Японії вона й досі залишається популярною та навіть періодично отримує аніме-адаптації. Недавно ми розповідали про фільм Лицарі Зодіаку, який навіть ішов в українських кінотеатрах. Це була спроба оживити цікавість до франшизи, але вона була не надто вдалою. Фільм виявився величезним фінансовим провалом і вже за пару тижнів зник з кінотеатрів. Цілком можливо, що саме до релізу фільму видавництво Ірбіс готувало свою публікацію. Одісея часу – це спін-офф оригінальної манги від французьких авторів. Він розповідає про боротьбу Сеї та його друзів проти бога часу Хроноса. Загалом формат видання більше схожий на бендесіне.
тобто франко-бельгійських коміксів. Кольорові сторінки, напрям читання зліва направо, шістдесят чотири сторінки, що дуже характерна кількість для альбому Б Д. Всього заплановано п'ять томів. Поки що у Франції вийшов лише один. Цікаво, наскільки популярним у нас буде спін-офф не надто відомої манги. Другим, і я би навіть сказав повторним анонсом тижня стала книгарня, в якій причаївся лев, від сходознавчого видавництва «Сафран». Ми уже в деталях розповідали про цей тайтл у двадцять третьому випуску новиняшок. Тож сильно повторюватись не будемо, тільки у двох словах нагадаємо сюжет. Маньхва розповість про Юань Дон Лі, колишню чемпіонку з гри в Го. Вона колекціонує і продає книжки, маньхву і мангу, а сама живе на другому поверсі своєї крамниці. Одного вечора до її дверей приходить незнайомець із проханням зняти кімнату. Молодий чоловік стверджує, що він колишній гравець Го. І справді, його впевнена манера гри вказує, що він надзвичайно майстерний. Видання міститиме сто вісімдесят шість чорно-білих сторінок. Орієнтовний час публікації – кінець літа. Посилання на передзамовлення, на жаль, ще немає. Чекаємо подальших новин від видавця. Хотіли колись скуштувати титанів на смак? Тепер у вас буде така можливість. Американський виробник порошкових енергетиків G-Fuel почав випуск напою по атаці титанів. Тож тепер у кожного буде можливість випити спинно-мозкову рідину титанів та збадьоритись. Фу, як це гидко звучить. Anyway, G-Fuel Spinal Fluid буде зі смаком зеленого чаю. Не зовсім те, чого очікуєш від такої назви, але хто ж там знає глибини задуму Ісаями. Передпродаж почнеться двадцять шостого червня. В комплект входять сорок порцій напою, шейкер та набір наліпок. Аніме «Клинок, який знищує демонів», продовжує домінувати. Зараз все частіше чутно розмови про те, що насправді хайп вже давно спав. Але до цього поки що дуже далеко. Фінальний епізод арки «Селища Ковалів» був настільки популярним, що стрімінговий сайт Crunchyroll впав під натиском глядачів. У Нью-Йорку навіть проводили спеціальну рекламну кампанію посеред Таймс-сквер на честь фіналу. Там зібралися фанати аніме, багато з них у костюмах героїв. Врешті аніме одразу ж продовжили на ще один сезон, що було абсолютно очевидним рішенням. Тепер творці будуть нас повільно кормити деталями нової арки, аби підтримати цікавість аудиторії. З вами рубрика «Рекомендації манги», тільки радити буду не я. Цього разу ця честь надається культовому творцю ігор Хідео Коджімі. Минулого тижня він завітав у Нью-Йорк та зустрівся там з данським режисером Ніколасом Вендінгом Рьофном. Разом вони прогулялись містом і зайшли в книжкову крамницю. Коджіма порадив режисеру купити три культові манги. Перша з них – це Gyo, тобто риба. Класика горору від Джунджі Іто. Це історія про навалу химерних морських риб на Токіо. Зовсім скоро видавництво Мальопус випустить іншу мангу Іто – Томіє. Тож сподіваємось, що і до Gyo дійде черга. Друга манга – це Kamen Rider, базовий твір жанру токусацу від Шотаро Ішіноморі. Розповідає про супергероя на мотоциклі, який носить маску, схожу на обличчя комахи. Надзвичайно популярна японська франшиза, за нею недавно вийшов фільм від творця Євангеліону Хідеакі Анно. І нарешті третя – це Devilman, найбільш відомий твір революціонера манги Го Нагая. Розповідає про школяра Акіру Фудо, який отримає демонічну силу та намагається врятувати світ.
Для свого часу тут надзвичайна кількість жорстокості та еротики, а на фінал манги й досі посилаються безліч творів. Ну і ще один кумедний момент: Коджіма та Рьофен одягнені в футболки Lycoris Recoil. Коджіма випадково подивився це аніме про дівчат зі зброєю минулого року і відтоді радить його всім навколо. І я не можу його за це засуджувати. Якщо вам мало історій про жахи айдол-індустрії в аніме Oshi no Ko, тримайте ситуацію з реальності. Зараз в Японії є популярний мультимедійний айдол-проєкт двадцять два на сім. Це гурт, який існує одразу в двох вимірах. З одного боку є група реальних айдолів, які виступають на концертах, з іншого у всіх них є альтер-его у форматі аніме. Минулого тижня щось жахливе сталося з однією з учасниць, Утою Кавасе. У неї було зіткнення з переслідувачем. Подробиць ситуації представники гурту не розголошують, лише повідомляють, що співачка отримала серйозну психічну травму, але фізично не постраждала. Про ситуацію вже повідомили в поліцію. Кавасе візьме тимчасову перерву на відновлення та не буде брати участь у майбутньому концертному турі. Це вже не перший раз, коли члени двадцять два на сім зіткнулись з переслідуванням від фанатів. До цього представники гурту вже виступали з вимогами не втручатись в особисте життя зірок та не заважати їх повсякденному життю. На жаль, це не допомогло. Йосип Босий, у нас новини айдолів у випуску. Що Oshi no Ko творить зі мною? Це просто жах. А аніме шик. У сфері вертикальної манги стає тісно. До гонки за новий ринок приєдналась WitStudio. Анімаційна студія, яка найбільше відома завдяки аніме «Атака титанів», сага про Вінланд та рейтинг королів, запустила власний застосунок для вебтунів під назвою HykeComic. Першим їхнім проєктом буде манга Есте, спадкоємиця оригінальної магії. Вона розповість про світ, де талант чаклунів стає все менш потрібним, бо люди навчились чаклувати за допомогою спеціальних пристроїв. Головна героїня Есте виросла в глушині, її навчала магії бабуся, але вміння дівчини так і залишились на низькому рівні. Есте вирішує вступити до школи магії і згодом потрапляє у боротьбу за порятунок всього магічного світу. Крім цього, про плани створити застосунок для вертикальних коміксів повідомив японський техногігант Rakuten. Отак, манга у Вайбері – це саме те, що нам треба було. А тепер швидкі новини. Третій сезон Коносуби вийде в дві тисячі двадцять четвертому. Netflix показав дуже коротенький тизер до серіалу про аватара Аанга. Нагадаємо, що прем'єра серіалу запланована на дві тисячі двадцять четвертий. Схоже, сага про Вінланд отримає ще один сезон. На це натякнув дизайнер персонажів та режисер анімації Такахіко Абіру. В Твіттері він написав повідомлення з подякою фанатам аніме та завершив його фразою «Подорож Торфіна ще продовжиться». Другий сезон нареченої Чаклуна продовжить трансляцію п'ятого жовтня. Третій сезон Токійських месників вийде в жовтні. Аніме Нір Автомата версія один один А нарешті завершиться після ряду переносів. двадцять третього липня покажуть одразу всі чотири фінальні епізоди. На січень дві тисячі двадцять четвертого року анонсовано другий сезон аніме «Небезпека в моєму серці». З'явилися чутки, що Chainsaw Man отримає новий сезон аніме, а також повнометражку. Доволі очікувано, попри всі йорзання студії.
Прем'єру третього сезону аніме «Ласкаво просимо до класу еліти» перенесли на зиму дві тисячі двадцять четвертого. Аніме «Рейтинг короля» отримає повнометражний фільм. Анонсовано аніме-адаптацію Ранобе «Колишній герой у вигнанні живе, як йому заманеться». Виробництвом займаються студії Марві Джек та Студіо Дін. Усім дякую, що додивилися аж сюди. При нагоді просимо вас поставити вподобайку, вдарити у дзвін і, якщо ваша ласка, підтримати нас копієчкою на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці титани. Нехай русня повбиває один одного, цілую в носика, няв-няв. Так, Нікс, вони знову запхали Полівановку в офіційний трейлер. Подолаємо і це, не звертай уваги.